Я не можу заснути, якщо на ніч не з'їм чогось солоденького, а їсти на ніч – це шкідливо, що робити? Ну, насправді так, є такий момент, солоденьке на ніч допомагає заснути. Точніше, не солоденьке на ніч, а швидкі вуглеводи, які впливають на наш мозок. Але у таких швидких вуглеводів є класна заміна. Коли ми їмо щось солодке перед сном, це впливає на те, що у нас в мозку падає кількість таких компонентів, вони називаються орексини. Але насправді таким саме чином на нас впливає мелатонін. Тож можна не їсти солодке на ніч, можна просто прийняти таблеточку мелатоніну або навіть краще, замінити за кілька годин до сна гаджети та ноутбук на книгу і притушити світло в квартирі, аби мелатонін натуральним чином почав вироблятись у мозку, і тоді ви так само будете класно засинати, але без солоденького. Раджу перевірити.